Чотири причини для шлюбу. Бог Творець всього. Він створив і людину, а тому знає, що необхідно для повного щастя Його творіння, тому Він заснував божественне встановлення – шлюб. І сказав Господь Бог: «Не добре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього» (Буття 2:18). Що таке шлюб? Це союз між одним чоловіком і однією жінкою, які досягли певного віку, який дає деякі права і покладає певні обов'язки стосовно один одного. Шлюб – це важлива подія у житті людей. У сучасному світі інститут шлюбу втрачає своє призначення. Безліч молодих людей не бажають брати на себе відповідальність за сім'ю і створюють свій особливий образ сім'ї, але не так, як Бог заснував, або ж продовжують жити на самоті. Проте, незважаючи на відступ від божественного встановлення, ми розглянемо чотири причини того, чому все ж потрібно людині вступати в шлюб. Для збереження моральної чистоти Бог через своє слово звертається до нас. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожен муж має дружину свою, і кожна жінка хай має свого чоловіка. 1 до Коринтян 7:2. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне. До Євреїв 13:4. Задовольняє соціальні потреби. Людина не створена для самотності, вона повинна перебувати в суспільстві. Підносить фізичні сили, розумові та моральні здібності. Коли в шлюбі керуються божественними принципами і підкорюються їм, тоді він служить благословенням, допомагає зберігати моральну чистоту і щастя людства. Шлюб помітно вплине як на ваше тимчасове земне життя, так і на вічне життя в царстві прийдешньому. Він гарантує продовження життя і роду людського на землі. На превеликий жаль, незважаючи на розважливість і мудрість, з якою сімейні пари вступають в шлюб, дуже мало сімейних пар здобувають цілковиту єдність, щойно закінчується шлюбна церемонія. Справжнє єднання двох у шлюбі – це справа багатьох наступних років.